Реконструкція скверу Покровської у Кропивницькому та заміна вікон у соцзакладах на металопластикові. Такі проекти набрали найбільшу кількість голосів в рамках громадського бюджету і незабаром будуть профінансовані. Всього у голосуванні взяли участь більше 11 тисяч жителів обласного центру. Цьогоріч на громадський бюджет подали 96 проєктів, 42 великих, решта малі. 9 не пройшли через невідповідність положенню. Тож, коли чекати реалізації проєктів, знає Сергій Михайлін.
Цього року жителі Кропивницького вперше самі вирішували, на що витратити 3 мільйони бюджетних коштів. До голосування пройшло 86 проєктів містян. Вони стосувалися переважно ремонту комунальних закладів.
Ми вже розуміємо, що із-за цих проєктів однотипних, їх багато, і ці проєкти мають бути реалізовані шляхом реалізації галузевих програм. Багато креативних проєктів можуть не дістатися, так би мовити, фіналу.
Проекти розділили на малі бюджетом до 100 тисяч гривень та великі – понад 100 тисяч. Окрім заміни вікон у школах та дитсадках, містяни пропонували навіть асфальтувати тротуари.
Подивіться, які ями в нас ось тут, ось на перекрестку дороги, де до садика під'їзд, от які дороги. У нас ніхто нічого не робить.
Або ж встановлювати нові дитячі майданчики.
Пройшовся по районам, я не знайшов нормальної площадки поблизу тут. Є старі площадки, котрі вже свої жили, вони навіть якщо красяться, вони майже не несуть ніякої користі для дітей.
Голосування відбувалось онлайн на сайті та за допомогою бюлетенів у приміщенні міської ради. Агітація за шкільні проекти велася серед батьків у школах. У перший же день інтернет-голосування лідером став проект з реставрації фонтанно-скульптурного комплексу «Пантера».
Просто с товарищами гуляли, смотрели, и ну вот почему у нас нет. А потом еще посмотрели вон Винница, там у них красиво, в Черкасах, у них там фонтан светящийся, да, у нас вообще ничего нет подобного.
А от у селищі Новому пропонували збудувати літній концертний комплекс «Амфітеатр».
А в нас в селищі 5 танцювальних колективів, причому один народний, два зразкових. А тут ми завжди виступаємо або на асфальті, або на травці.
Голосування проходило протягом квітня, участь у ньому взяли більше 11 тисяч містян. Переможцем у категорії «Великі проекти» став проект реконструкції скверу Покровський. Він розташований поблизу дитячої обласної лікарні. Автори сподіваються, що після його оновлення тут зможуть відпочивати батьки разом з дітлахами з Кущівки, Катранівки та Великої Балки.
Плануємо побудувати там два майданчики: дитячий майданчик і спортивний майданчик. Зробити альтанку, зробити шаховий клуб, поставити прекрасні лавочки, щоб там були дуже гарні доріжки. Це все огородити прекрасним заборчиком.
Друге місце здобув проект по заміні вікон у школі номер 8. У бюджет він не вклався, тому посадовці вирішуватимуть профінансувати його частково або в рамках галузевих програм чи бюджету. Відтак, свій шанс на реалізацію може отримати і проект з побудови амфітеатру у селищі Новому.
Якщо управлінням освіти спільно з автором проєкту буде досягнуто домовленості, і цей проєкт буде реалізований за рахунок галузевої програми розвитку освіти. Тобто у нас амфітеатр також входить до переліку переможців, і цей проєкт буде реалізований за рахунок коштів громадського бюджету.
Так само вирішуватимуть питання і по 22 малих проектах-переможцях. Вони стосуються здебільшого освітянської сфери: встановлення Wi-Fi зони у школі, заміна вікон, реконструкція спортмайданчиків, освітлення. Крім цього, буде реалізований проект кінотеатру під відкритим небом, благоустрій прибудинкових територій та створення міні-скверу між вулицями Жадова та Попова.
Активність кропивничан була дуже високою, як не найвищою серед подібних міст. Інші міста подавали, такі як там Житомир, Чернівці, Чернігів, близько 50-60 проєктів. У нас майже вдвічі більше. Це говорить про те, що, по-перше, спрацювала система інформування, тобто люди обізнані.
Своїм досвідом по впровадженню громадських бюджетів із авторами проєктів ділилися волонтери Фундації польсько-української співпраці «Паусі».
Громадський бюджет вдається тоді, коли влада готова віддати частину своїх повноважень, а мешканці готові їх взяти і реалізувати свої ідеї за допомогою цих повноважень. Але я бачу, що вашому місту пощастило, оскільки цей процес почався з міської влади, і міська влада відкрилася вже, задекларувавши те, що цей процес почався, і громадськість постійно включається в цей процес.
Надалі програму про громадський бюджет мають затвердити депутати міської ради. Лише тоді проекти отримають фінансування. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.